Коли Заратустрі минуло 30, покинув він свою батьківщину й озеро своєї батьківщини і подався в гори. Тут він тішився духом своїм і самотністю. І 10 років це його не гнітило, та зрештою змінилося його серце, і якось він прокинувся на зорі, став перед сонцем і сказав йому: «О велике світило, чи було б ти щасливий, якби не мало кому світити? 10 років устаєш ти над моєю печерою, та якби не я й не мой орел та змія, тобі набридло б і світло твоє, і шлях твій. Проте ми щоранку чекали на тебе, вбирали щедроти твої і благословляли тебе. Поглянь, я переповнився мудрістю, мов бджола, що назбирала надто багато меду. Мені потрібні руки, які тяглися б до мене. Я хотів би дарувати і роздавати, поки мудрі серед людей знову зрадіють своїй глупоті, а бідні – своєму багатству. Для цього я маю зійти вниз, як робиш щовечора ти, коли заходиш за море і несеш своє сяйво на той бік. О, щедротне світило! Як і ти, я повинен зайти, загинути, як кажуть про це люди, до яких я хочу спуститися. То благослови ж мене, о спокійне око, що споглядаєш без заздрощів навіть найбільше щастя. Благослови повний повінця келих, щоб волога золотом потекла з нього і понесла по всіх усюдах відблиск твоєї радості. Поглянь, цей келих прагне спорожніти, а Заратустра хоче знову стати людиною. Так почалися загибель Заратустри. Заратустра зійшов самотою з гір, і ніхто йому не трапився назустріч. Та коли він вступив у ліси, перед ним постав несподівано старець, що покинув свою святу оселю, шукаючи в лісі коріння, і мовив старий до Заратустри: «Знаю я цього подорожнього, кілька років тому він уже тут проходив, Заратустра було ім'я його, але він змінився. Тоді ніс ти свій попіл на гору, невже хочеш тепер понести свій вогонь у долини, не боїшся, що палія покарають? Так, я впізнаю Заратустру, чистий погляд у нього, і на устах його нема осороги, чи не тому іде він, неначе танцює. Заратустра змінився, дитиною став Заратустра, прокинувся Заратустра, що ж тобі треба поміж поснулих? Мов серед моря, ти жив у самотині, і море гойдало тебе. Ой леле, ти хочеш ступити на суходіл, ой леле, ти хочеш знову сам нести своє тіло. Відповів Заратустра: я люблю людей. А навіщо ж, сказав святий, подався в ліси і пустелю я, хіба не тому, що занадто любив людей? Тепер я люблю Бога, а людей не люблю. Людина для мене надто недосконала. Любов до людини вбила б мене. Відповів Заратустра: що я казав про любов, я несу людям дарунок. Не давай їм нічого, промовив святий, краще візьми в них дещицю і неси разом з ними, це буде їм найбільша втіха, якщо тільки ти й сам тим потішишся. А якщо хочеш їм дати, то давай тільки милостиню, І нехай вони самі і просять. Ні, відповів Заратустра, милостині я не подаю, я для цього не досить бідний. Святий засміявся з Заратустра і сказав йому так: що ж, гляди, щоб вони прийняли від тебе твої скарби. Люди не довіряють самітникам і не вірять, що ми приходимо дарувати. Наші кроки на вулицях лунають для них надто самотньо. І коли вночі, лежачи в ліжках, вони почують людину, що вже ходить, коли ще й сонце не встало, то, мабуть, питають себе, куди цей злодій скрадається. Не йди до людей, залишайся в лісі, іди вже краще до звірів. Чому ти не хочеш бути таким, як я, ведмедем серед ведмедів, птахом серед птахів? А що робить святий у лісі? Запитав Заратустра. Відповів святий: я складаю пісні і співаю їх, і коли я складаю пісні, я сміюся і плачу і мугичу, так славлю я Бога. Співом, плачем, сміхом і мугиканням я славлю Бога, який є моїм Богом. А що ти несеш у дарунок нам? На ці слова Заратустра вклонився святому і сказав: що ж я вам дам, дозвольте мені звідси швидше піти, щоб я не взяв чогось у вас. Так розійшлися вони, старий чоловік і молодший, і кожен сміявся, як сміються діти. Та коли Заратустра опинився сам, то промовив до свого серця: буває ж таке, цей святий старець ще не почув у своєму лісі, що Бог помер.